Добрий день, отамане. <laughs>
Привет, Роман.
Привіт, Станіслав.
Ну что, как твои дела, как настрой?
Бойовой. <laughs> Все добре.
Отлично, отлично, отлично. Ну что, Роман, скажу так, что у нас есть прекрасное предложение для наших клиентов, а именно те, кто любит агросектор, а те, кто прям очень сильно обожает Нидерланды, для них это в первую очередь очень интересная новость будет. Хочу сказать, что у нас есть вакансии в Бельгии. Вот. Скажи, пожалуйста, спрашиваю тебя в последнее время за Бельгию и, в принципе, есть кейсы у тебя, которые вот из последних, которые мы по Бельгии с людьми поработали? Вот.
Так, звичайно, питають за альтернативу Голландії, Німеччині.
Мгм.
Багато людей дуже часто їздять туди, хочуть якусь альтернативу. Ось і Бельгія ідеальний варіант. Там у нас зараз агросектор. Є дуже схожа пропозиція, як і по Голландії. Дуже схожа, так само і в Бельгії є така пропозиція. Там в чому простота? В тому, що ви можете поїхати на 3 місяці плюс 3 на півроку. Можна на довгий час поїхати, заробити коштів. А за 3 місяці можна 6700 євро мати. Ну, якщо працювати, старатися від себе, да.
Все верно, все верно.
Да. Ну, тобі ж можна їхати, і туди люди питають, і їдуть у нас групами, і дуже класний варіант саме на зиму. Ось, і також Німеччина хороший варіант, але Бельгія, хто хоче агросектор, хто хоче попрацювати з овочами, тепличками, ідеальний варіант якраз от для вас.
Агросектор, смотри, агросектор такая обширная история, на самом деле. По Нидерландам очень популярно они себя показали, что людям нравится, люди возвращаются, люди работают еще раз и еще раз, они ищут агросектор, они спрашивают за него очень сильно.
Да. Да.
А что касается Бельгии, вот что касается Бельгии, это реальная альтернатива, потому что во многом Бельгия, я скажу так, в чем-то даже больше часов в зимний период, в холодный период. То, что люди хотят. В холодный период они хотят в теплицы, на цветы, на всякие агросектор, то есть овощи, фрукты, тому подобное, домашние растения. Они всего это хотят, естественно, едут люди в Нидерланды. Момент следующий. Приезжая в Нидерланды сейчас, не так много часов рабочих, в принципе, потому что зима, по агросектору, по каким-то цветам они не растут сейчас.
Мгм.
Помимо этого, сейчас люди, приезжая в Нидерланды, людям делаются документы долгосрочные, очень сильно долгосрочные, прям на год целый, прям еще с продлением. То есть это БСН, стикер, разрешение на работу. Кому-то проще, у кого польские документы. Польские документы ты сделал, получается, поехал, поработал себе там 3 месяца с продлением.
Мгм.
И тому интересно, там у тебя есть виза польская, у тебя есть карта побыта. А что касается непосредственно самой Бельгии, то, что ты можешь приехать на 3 месяца, тебе сделают еще продление на 3 месяца.
Ты приезжаешь на 3 месяца и с возможностью продления еще на 3 месяца сверху.
Мгм.
То есть, грубо говоря, ты приезжаешь по карте А, делают карту А работодатель, потом тебе продлевают еще на 3 месяца.
Мгм. Мгм.
И таким образом ты можешь такой краткосрочно поработать, нормально заработать, нормальная сумма. То есть это такая прям не суперсезонная работа, а прям хорошая работа, полноценная, с высокой зарплатой, но на короткий период. Но плюс в том, что ты после окончания этой карты А, после продления еще на 3 месяца, ты можешь, в принципе, двинуть на какую-то соседнюю страну. Ты можешь выбрать либо Германию, либо Нидерланды. Клиенты так и делают.
Мгм.
Приезжаешь, работаешь в Бельгии, и после Бельгии ты там классно поработал, классно заработал, не привязываешься сильно, что у тебя документы делаются долгосрочные, прям конкретно, что тебе потом сложно в других странах открыть документы, потому что у тебя там печатка, тебе нужно потом отказываться от чего-то там, чтобы ехать дальше.
Мгм. Мгм.
Нет, ты, прежде чем попробовать себя в Нидерландах, в Германии, ты можешь сделать такой трамплин, поработать в Бельгии полгодика и оттуда двинуть в Нидерланды либо в Германию. Я считаю, классный вариант, вообще классный.
Мгм.
Для граждан Украины вообще идеально. Приехал, поработал, поехал дальше.
Та це дуже класний варіант. В чому плюс?
Да.
Те, що, друзі, ви можете за короткий період заробити так само, як і по Голландії, ось, але взимку.
Где-то даже больше в местах.
Тобі ж, да, навіть більше.
Понимаю.
Взимку в Голландії трішечки менше заробітки, ну, тому що там є своя періодичність, сезонність, а в Бельгії вона якраз розквітає. Тобі ж є відповідна сезонність в даних роботах, тому хто любить рослини, агросектор, теплиці, склади, це овочів та фруктів, от саме з рослинами пов'язано, ідеальний варіант саме на зиму Бельгія. Тому запрошуємо і рекомендуємо вам дуже багато класних відгуків саме з тої роботи. У мене і знайомі поїхали, там працюють, дуже круто, їм все подобається, і зараз їдуть і сім'ями. Ось саме зиму перезимувати і Новий рік зустріти в Бельгії, Різдво. Так що, не баріться, ловіть момент, поки є пропозиції. На жаль, місць не так багато, як хотілося, але все одно вони, зрештою, є. І ловіть момент, їдьте, працюйте, заробляйте. І, як то кажуть, ідіть до своєї мрії, ловіть момент, ловіть, бо він скоро пропаде.
Catch the moment, как говорится, да, на английском. Поэтому, что касается Бельгии, классный вариант.
Да.
Мы хотели бы прям вот так вот кратко, четко объяснить. Она не требует каких-то долгих рассказов, Бельгия. Так же самое, как она и недолго. Если бы это была бы какая-то страна типа с долгосрочным оформлением и переездом на почти прям на долгий период и планирование жизни в этой стране, мы могли бы сейчас долго распинаться, рассказывать. Но Бельгия — это такое молниеносное такое: приехал, заработал, дальше уехал. Это классный вариант, идеальный. Это никакая не Польша, никакая не Литва, не Чехия.
Ну да.
Это Бельгия. Это, кстати, страна с высоким уровнем. Да? У нас сейчас есть топ-3 страны, можно заметить по нашим группам, по нашим каналам. Это Бельгия, Голландия, Нидерланды. И у каждой есть свои плюсы. У каждой есть свои плюсы и минуса. Мы просто решили сделать акцент на Бельгии, и вам она реально может понравиться. Бельгия очень комфортная, краткосрочная, и это прям прекрасно. Ты приехал к ней, не привязываешься, классно заработал и поехал дальше. То есть на 3 месяца поработал, поехал дальше. У тебя есть сумма определенная, такой, ты сделал себе финансовую подушку с небольшими вложениями, ты сделал себе финансовую подушку, классно поработал в агросекторе, овощи, фрукты, цветы, всякие туйки, домашние растения, сбор урожая, кучу всего. Поработал классно себе 3 месяца, поехал дальше. Нидерланды, либо в Германию. Мы, соответственно, можем быть с вами на связи, мы с вами на связи, вы поработали в Бельгии, нам написали все, 3 месяца закончилось, я готов ехать дальше, хочу попробовать там себя на складе в Германии, хочу попробовать себя в теплицах в Нидерландах.
Да. Да.
Как раз вот зима пройдет, будут цветы цвести, всякие цветы, растения, куча всего будет в Нидерландах.
Ну да.
Пробуйте сейчас себя в Бельгии, рекомендую.
Да. Да, друзі, дивіться, чому ми так класно відзиваємось по Бельгії, бо дуже багато крутих відгуків від неї.
Говори.
Ну і хотілося б максимально бути відкритими з вами, наші клієнти, наші дорогі друзі.
Да, это точно.
Дивіться, є як і плюси, про які ми розказали, так і мінуси. Одне з мінусів – це страховка. Вона, на жаль, не покриває зуби. Нещодавно був випадок дуже курйозний просто. Я завжди всіх своїх клієнтів попереджаю, щоб лікували зуби. Але одна клієнтка не послухала мене, і у неї через 2 тижні трапилось те, що в неї дуже сильно розболівся зуб, вона не змогла просто фізично, дуже велика біль була, вона попереджала координатора і так далі, куратора на місці, але через те, що вона не явилася, вона не зарекомендувала про себе. Тобі ж треба місяць стабільно відпрацювати, щоб зарекомендувати про себе, старатися. І потім далі люди йдуть на зустріч. Але людина ще не відпрацювала там свою, відповідно, першу зарплатню і так далі. І вона самовільно 2 дні не була на роботі. Розумієте? І, ну, роботодавець що про це думає? Так, людина не приходить, невідповідальна, недисциплінована, не пунктуальна, вона підставляє процес саме робочий. І що зробили? Звільнили її, тому що, ну, це все підготовлюється, попереджається. Тому, друзі, коли ви їдете за кордон, обов'язково звертайте на це увагу. Це дуже важливо, тому що страховка, вона багато чого покриває, але от зуби, ну, їх треба лікувати перед людиною.
Сложновато, да. Там нужна премиум страховка.
Да, це, ну, з мінусів таких.
Если хочешь зубы, нужна премиум страховка.
Да. Ще треба адаптуватися. Ну, адаптація в основному відбувається 2 тижні, 2-3 тижні. Там нічого такого складного немає. Якщо ви там працювали в офісі або взагалі не були пов'язані з агросектором, з теплицями, складами, нічого страшного. Перші там 2-3 тижні буде адаптація. Буде трішечки незвично. Це, знаєте, це як коли йдеш перший день в спортзал, кріпатурка у вас там на другий, третій день. Отака ж сама процедура і там. Там помаленьку просто входите в цей ритм і все.
Мгм.
І воно далі адаптуєтесь легко.
Конечно.
Ось, і все, ну і працюєте. З таких великих там мінусів жирних, ну це основні такі мінуси по даним вакансіям взагалі.
По Бельгії тільки гарні відгуки, люди працюють, заробляють. Ну, хто хоче, той заробляє, хто не хоче, шукає виправдання. Ось так було, є і буде. А нам, до речі, скоро, щоб ви розуміли, нам скоро 9-й рік роботи у цій сфері діяльності, так що ми <laughs> чемпіони.
По возрасту. Мощно, мощно. Я скажу, что возрастной ценз он в Бельгии очень классный, то есть можно довольно-таки возраст 60 плюс попробовать себя в Бельгии классно. Если не хотите ехать в Польшу, понятно, там в Польше берут до 100 лет, <laughs> скорее всего, в Польше.
Мгм.
А в Бельгии как бы не до 100 лет, но 60 плюс можно еще себе попробовать. Поэтому кто хочет попробовать себя в Европе, в стране с довольно-таки высоким уровнем жизни, Бельгия идеальный вариант, поэтому, пожалуйста, пишите, звоните.
Да, але ти сказав про Польщу. В Польщі єдиний мінус, те, що я помічаю з людей, які телефонують, кажуть, хто працює там, там ідуть зараз скорочення. Просто прості банальні скорочення, і люди багато потрапляють, надіялися на те, що будуть там стабільні години, але, на жаль, там не дають тих годин, яких обіцяли.
Ну, в чем-то да.
І в цьому великий мінус даної Польщі. Ну, відповідно, заробітки. Там 800-900 доларів заробляти, можна поїхати в Бельгію, Німеччину, Голландію, втричі, вдвічі більше заробляти.
Мгм.
Який сенс міняти ну, реально свій час, своє здоров'я міняти за копійки, якщо ти знаєш, що є класні пропозиції далі поїхати заробляти. Ну, тому, друзі, да, <laughs> все у ваших руках, ловіть момент реально, бо скоро будуть канікули, роботодавці їдуть з сім'ями на відпочинки на Швейцарію і так далі, там Альпи, Австрію.
Еще можно менять за евро. <laughs> Можно менять за евро. М.
Вони, на жаль, не будуть приймати на роботу, тому що, ну, всі ж хочуть теж відпочити, різдвяні свята і так далі.
Уже поуезжали на Рождество.
Ловіть зараз момент, да, який є, тому що зараз набори ще є до цього року, ну, є ще в цьому році набори.
Да. Да.
Потім же будуть завершуватись, тому поки є пропозиції, які ви бачите у нас в спільнотах, в наших соціальних мережах, вони актуальні, тому ловіть момент.
Поки набори є, набирайтесь. А ми набираємо.
По-любому.
Ну, все будет четко.
<laughs> Обов'язково.
Все классно, все классная страна. И у кого вопросы возникли, конечно, естественно, вы пишите, мы не все рассказали, какие-то там нюансы, документы, расходы и тому подобное. Мы это все при консультации все расскажем обязательно. Пишите, звоните.
Да.
Да. Все супер.
Все, вам класного дня.
Всем вам мощного дня. Все.
Все, бережіть себе.
Всем пока-пока.